Багато футболістів після завершення кар'єри йдуть у експерти або коментатори. Хтось починає займатися бізнесом, а хтось залишається у футболі і навіть стає власником команди. Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. І сьогодні я розповім вам про футболістів, які стали власниками футбольних клубів. Деякі з них, до речі, ще є діючими гравцями. Тому випуск вийшов дуже цікавим. Давайте не тормозити і одразу крокувати до розповіді. Але перед тим перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, зробіть це прямо зараз, щоб більше ніколи не пропускати мої відео. І в коментарях напишіть «підписався» чи «давно підписався», щоб я знав, хто в мене новенький, а хто старенький. Ну а тепер точно погнали. Першим, про кого хотів вам розповісти, буде Жерар Піке. Йому лише тридцять сім, але вже є власником двох футбольних команд. Перша – це ФК Андорра. По назві, в принципі, зрозуміло, звідки цей колектив. У вісімнадцятому році Андорра вмирала без грошей, тож поміняли юридичний статус і стали відкритим акціонерним товариством, щоб у клуб могли вкладатися спонсори. Після цього команду з Андорри Лавельї викупив холдинг «Космос», який належить екс-захиснику Барселони Жерару Піке. Разом із купівлею Жерар закрив борги клубу, а це, на секундочку, двісті тисяч євро. Тоді Андорра виступала в чемпіонаті Каталонії, тобто п'ятому дивізіоні країни. Наразі ж команда з новим власником піднялася і грає в третій лізі під назвою Примера Федеразьйон. Після купівлі ФК Андорра Піке пішов далі і у дев'ятнадцятому році придбав пакет акцій ФК Хімнастік Манреса. Клуб теж був у боргах, тому з радістю перейшов до рук відомого та впливового екс-футболіста. А також став академією для ФК Андорра. Найвідоміший зубастик всіх часів Роналду теж не став прогулювати всі свої збереження і у вісімнадцятому році став власником контрольного пакету акцій іспанського Вальядоліда. Футбол – моя пристрасть. У нас є все, щоб досягти наших цілей. Ми хочемо більше, ніж просто залишатися в Примері. Ми хочемо створювати конкурентоспроможну команду та бути максимально прозорими для наших уболівальників. Ми хочемо максимальної участі фанів у житті клубу. Чекаємо на ваші ідеї, пропозиції та критику. Я хочу, щоб ви були сьогоденням та майбутнім Вальядоліда, сказав Роналдо після свого призначення. Вальядолід на момент приходу Роналдо був новачком Примери, тож купівля клубу обійшлася відносно недорого. Прописку у найвищому дивізіоні команда змогла зберігати протягом двох років. Далі був виліт у Сегунду у кампанії двадцять двадцять один. Однак після сезону двадцять три двадцять чотири Вальядолід прорвався до Ла Ліги. А гнів фанів змінився на велику любов до нового власника команди. Однак справи у Ла Лізі наразі Вальядоліда не дуже. Команда знаходиться на самому дні турнірної таблиці після чверті зіграних матчів сезону. І тут же ніякі гроші Роналду не спасуть. А от ваші гривні дуже спасуть мою бригаду та територію нашої України. Зробіть донат для купівлі дронів для моєї бригади. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Заздалегідь всім дякую за підтримку. Ви в мене Найкраще. Рухаємося з вами далі. Наступний власник футбольного клубу, ну, звичайно ж, це Девід Бекхем. Я ніяк не міг обійти стороною цю легендарну футбольну постать та його клуб Інтер Майамі. Історія цього колективу почалася у дві тисячі сьомому році, коли Девід Бекхем залишив Реал і перебрався до ем ел ес, щоб виступати за Лос-Анджелес Гелаксі. У США професійні спортсмени підписують контракти не з клубами, а з лігою. І коли Девіда Бекхема вмовляли приєднатися до ем ел ес, англійцю запропонували опцію, яка передбачала придбання франшизи ліги, тобто можливості заявити до ем ел ес власний футбольний клуб за зниженою вартістю двадцять п'ять мільйонів євро. До моменту, коли Бекхем завершив кар'єру, в ем ел ес назріло питання про створення нового футбольного клубу замість Майами Ф'южн на узбережжі Атлантичного океану в найбільшому туристичному і діловому центрі південного сходу США. Девід довго думати не став і у чотирнадцятому році викупив франшизу та став готуватися до запуску великого футбольного проекту разом зі своїми партнерами – кінопродюсером Саймоном Фуллером та болівійським мільярдером Марсело Клауре. Дебютувала команда в ем ел ес в березні двадцятого року, а от після цього почалися гучні трансфери, після яких за Інтером Майамі почали слідкувати у всьому світі. Бекхем зібрав в одній команді Жорді Альбу, Ліонеля Мессі, Луїса Суареса та Серхіо Бускетса, третину легендарного складу Барселони. А ще варто зазначити і український слід Майамі. За команду Бекхема грає Сергій Кривцов, екс-гравець Шахтаря та збірної України. Якщо чесно, не знаю, чому британець обрав для захисту саме Кривцова, бо наш футболіст зовсім не зірка у футбольному світі. Напевно, для розширення географії вболівальницької бази. Бекхем мудрий чувак, тому гірше він би для себе точно не робив. Ви, до речі, теж гірше собі не зробите, якщо підпишетеся на канал Футграм і поставите вподобайку. А ще не забудьте про коментар для Ютуба та для мене то дуже важливо. У березні чотирнадцятого року п'ять екс-зірок Манчестер Юнайтед Гаррі та Філ Невіл, Пол Сколс, Райан Гіггс та Нікі Бат вклалися у напівпрофесійний футбольний клуб із робочого району Манчестера Солфорд Сіті. Потім за декілька місяців легенди ем ю продали п'ятдесят відсотків акцій клубу сінгапурському бізнесменові Пітеру Ліму, який володіє Валенсією, а собі залишили лише по десять відсотків. Цікаво, що потім у дев'ятнадцятому році десять відсотків акцій в Ліми викупив Девід Бекхем. З моменту приходу в клуб нових власників Солфорд Сіті одразу ж перебрався з восьмої ліги до сьомої, потім до шостої, а зараз же команда грає в Лізі два, четвертій за рівнем у системі футбольних ліг Англії. Крім того, Райан Гіггс в одному з інтерв'ю говорив, що метою власників на найближчі п'ятнадцять років є вихід клубу до чемпіоншипу. Влітку двадцять третього року стало відомо, що Н'голо Канте як вільний агент приходить в Аль-Іттіхад із зарплатою двадцять п'ять мільйонів євро на рік. А трохи більше ніж за тиждень стало відомо, що Н'Голо купив футбольний клуб. Півзахисник збірної Франції придбав бельгійський Ексельсіор Віртон. Наразі команда виступає в третьому дивізіоні чемпіонату Бельгії. Ексельсіор Віртон за свою вікову історію вигравав трофеї, щоправда, у нижчих дивізіонах, і лише тричі доходив до однієї восьмої фіналу Кубка Бельгії, де грав проти клубів з еліти. Цікаво, що свого часу в цій команді грали такі футболісти, як Тома Мен'є та Тімоті Кастань. Сам клуб позиціонує себе як спортивне суспільство, яке прищеплює молодим гравцям гарні якості та дає дорогу у великий спорт. Зараз же у складі Ексельсіор Віртон можна побачити Погба, однак не Поля, а його старшого брата Флорентіна. Колись він грав за Сент-Етьєн та Сошо. У квітні сімнадцятого року Дід'є Дрогба підписав контракт із американським клубом Phoenix Rising, який виступає у другому дивізіоні США ю ес ел. Після свого переходу він також став співвласником цієї команди. Дрогба заявив, що мав пропозиції від клубів з Китаю та Англії, проте вони запрошували його лише як гравця, що не викликало серйозного інтересу в івуарійця. Там Дрогба пограв лише рік, після чого зосередився на керівній посаді. Крім екс-форварда Челсі, співвласником Фінікса є діджей Діпло, музикант Піт Венс та бейсболіст Брендон Маккарті. Я радий, що ви додивилися до цього моменту, бо далі будуть ще цікавіші герої. От, наприклад, ексцентричний Златан Ібрагімович також опинився в переліку тих, хто придбав футбольний клуб. Однак Златан був би не Златаном, якби не зробив це дивним чином. Точніше, дивним є вибір клубу, який він придбав. У дев'ятнадцятому році екс-гравець Барселони, Мілана, Ювентус та П С Ж придбав двадцять п'ять відсотків акцій футбольного клубу Хаммарбю. Хаммарбю – фантастичний клуб із пристрасними вболівальниками, який користується великою повагою у Стокгольмі та у всій Швеції. Мені завжди подобалася ця команда та її фанати. Я вражений тим, чого клуб останніми роками досяг на полі та за його межами. Можливість приєднатися до Хаммарбю і рухати його вперед прекрасна та захоплююча, заявив Златан після підписання угоди. Здається, а що тут такого? Справа в тім, що клуб Хаммарбю є давнім та запеклим ворогом клубу Мальмьо, команди, в якій Ібрагімович виховувався та робив перші кроки у великому футболі. Як ви розумієте, це інвестиційне рішення розлютило багатьох уболівальників Мальмьо, які вважали його зрадником, і вони здійснили акт вандалізму, підпаливши бронзову статую Златана. Після цього інциденту Ібрагімович заявив, що це рішення не має жодного відношення до того, де він розпочинав свою кар'єру. Це просто бізнес. А от мій улюблений футболіст улюбленого Арсеналу Тьєррі Анрі влітку двадцять другого став співвласником італійського клубу Комо. Причому його партнером по цій справі є теж колишній канонір Сеск Фабрегас. З величезним задоволенням хочу оголосити, що приєднуюсь до Комо як співвласник. Я довго чекав, щоб потрапити до такого проекту, як Комо. Це амбітний клуб, але крім того і можливість допомагати місцевій спільноті. Прокоментував своє рішення Анрі. Коли француз туди прийшов, команда грала у серії Б. Тепер сезон двадцять чотири двадцять п'ять вона в еліті серії А. Вперше за останні двадцять гаком років. Завдяки відомим акціонерам до команди приєдналися такі відомі гравці, як Серджіо Роберто, Альберто Морено та Пепе Рейна. Тому цей проект заслуговує на вашу увагу. Що стосується Кіліана Мбаппе, то цей парубок не тільки вміє заробляти велику кількість бабла, а ще знає, куди його треба засунути, а не просто прогуляти. Француз викупив більшу частину акцій клубу Кан за двадцять мільйонів євро. Він став співвласником французького клубу разом із П'єром Антуаном Каптоном, головою наглядової ради, який володіє рештою капіталу. Мбаппе також має намір викупити частину боргів Кана. Зазначу, що двадцятип'ятирічний форвард тепер є одним із наймолодших власників професійних футбольних команд. Кан же зараз грає у другій лізі Франції, однак результати команди не дуже, тому на вихід в Лігу один після цього сезону можна І не мріяти. Пишіть в коментарях, який факт з відео вас здивував, про що ще розказати у наступному випуску. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та задонатити моїй бригаді на дрони. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!